Привіт, наші дорогі друзі! Як чудово бачити вас знову у другому різдвяному випуску біблійних саморобок.
Ми продовжуємо нашу подорож адвентом, часом очікування Різдва. Сьогодні ми запалимо другу свічку на нашому адвентовому вінку – свічку миру.
Минулого разу ми говорили про свічку надії. Пам'ятаєте? Якщо ні, то обов'язково подивіться попередній випуск.
Ви знаєте, що чотири свічки на адвентовому вінку отримали свої назви ще в дев'ятнадцятому столітті в Німеччині: надії, миру, радості та любові. А це справжні цінності Різдва.
Саме тому наша друга свічка – свічка миру або Вифлеємська свічка така важлива.
А ну, Крайоло, як ти думаєш, мир це коли ніхто не свариться і всі мовчать?
Може бути, але насправді мир – це не про тишу чи спокій. Це коли все на своєму місці, коли Бог відновлює те, що зруйноване, і дає щось краще.
У Біблії є два слова, які означають мир. У старому заповіті це єврейське шалом, а в новому грецьке айренне.
Шалом означає цілісний або завершений. Уявіть, що ви збираєте пазли, і всі деталі на місці. Ось це справжній шалом.
А хоч одна деталька загубиться, картинка вже не повна.
Саме так. А коли ми пробачаємо, допомагаємо або робимо добро, ми повертаємо шалом і відновлюємо мир у наших стосунках з іншими.
На жаль, цей мир у стосунках з Богом було втрачено ще на початку світу. Через гріх і непослух Адама та Єви. Ми віддалились від нього.
І вже не могли бути з ним так близько, як раніше.
Але Бог ще в Едемському саду пообіцяв, що прийде той, хто відновить втрачений мир. І цим Спасителем став Ісус.
Саме тому другу свічку називають свічкою миру, бо у світ народився Ісус, який приніс мир у серця людей. І ось як це описує Євангеліє від Луки.
І сталося ж так, коли вони були там, у Віфлеємі, сповнилися дні, щоб Марії народити, і вона народила свого первістка сина, сповила його і поклала в ясла, оскільки в світлиці не було для них місця.
Уявляєте собі, маленький Ісус, син самого Бога, народився не в палаці, а в простих яслах серед тварин. Але саме він став царем миру.
Щоб мати справжній мир, треба прийняти Ісуса, довіритися Йому, говорити з Ним та слухати Його. А тепер зробимо маленьку саморобку голуба миру.
Він буде для нас нагадуванням про те, що справжній мир приходить тільки від Бога.
Для цього нам потрібні будуть ось такі матеріали: папір для орігамі, прищіпка або нитка для підвішування.
Щоб зробити орігамі голуба миру, уважно дивіться на відео і повторюйте всі кроки разом з нами.
Можна зробити кілька голубів і прикрасити ними адвентовий вінок або ялинку.
Головне, пам'ятайте, що справжній мир не в іграшках і подарунках, а в серці, в якому живе Ісус.
Запалюйте свою свічку мира і діліться миром з іншими, посмішкою, добрими справами, допомогою та нашими епізодами про свічки Адвенту.
До речі, хочу нагадати, що цей епізод народився у співпраці з Зернолендом, прекрасним християнським ресурсом для дітей.
До нових зустрічей на біблійних саморобках! І нехай Божий мир буде завжди з вами. Любимо вас! Па-па!
Йди, Розкажи повсюди, і на узгір'ях, і в долинах Йди, розкажи повсюди, син Божий народився. Пастухи сиділи, отарі стерегли, і раптом Божі слуги до них з неба зійшли. Йди, розкажи повсюди, і на узгір'ях, і в долинах Йди, розкажи повсюди, син Божий народився. Ясне Боже світло покрило землю всю, і ангел сповістив їм, що народився Ісус. Йди, розкажи повсюди, і на узгір'ях, і в долинах Йди, розкажи повсюди, син Божий народився. Мудреці зі сходу побачили зорю і теж прийшли вклонитись маленькому царю. Йди, розкажи повсюди, і на узгір'ях, і в долинах Йди, розкажи повсюди, син Божий народився. Йди, розкажи повсюди, і на узгір'ях, і в долинах Йди, розкажи повсюди, син Божий народився, син Божий народився, син Божий народився.